Добрий день! Сьогодні ми з вами в середовищі Microsoft PowerPoint будемо робити ось таку анімацію. Тут будуть у нас і ялинки, і сніжинки, і зірочки, і ліхтарик. Давайте розберемося, як же буде створений наш слайд, які елементи на ньому будуть. Будуть рамочки. Я їм дала ім'я 4, 3 і 2, в тому порядку, як вони будуть на слайді. Елемент 1 – це наше тло. Будуть ще кілька елементів: ялинки, зірочки, сніжинки і ліхтарики. Ну що ж, пропоную почати із ялинки. Для неї ми будемо використовувати інструмент крива. Кожне клацання миші буде давати нам змогу змінювати напрям нашої кривої. Якщо результат нас не задовольнить, нічого страшного. Права кнопка миші і змінити точки. Ми їх можемо додавати, видаляти, переміщувати. Як тільки всі елементи для ялинки будуть готові, розташовуємо їх потрібним чином і вкладка «Формат» виконуємо операцію «Об'єднати». Наша ялинка стала одним цілим, однією фігурою. За допомогою кривої також малюємо і хмаринку. Тепер рамка. Для цього на новому слайді вставляємо спочатку прямокутник, потім еліпс і на вкладці «Формат» обираємо операцію фрагментування.
Середній фрагмент видаляємо. Рамка є, працюємо з нею далі. Розташовуємо на ній ялинки і хмаринку. Виділяємо все, вкладка «Формат» і операція об'єднання. Ми маємо одну ось таку фігурну рамку, але попрацюємо над нею далі. Додамо туди наші ялинки на ті місця, де вони були. І за допомогою інструменту крива додамо ще кілька фігурок. Наші ялинки можна видалити. Виділяємо тепер всі об'єкти, вкладка «Формат фігури», «Фрагментувати». За допомогою клавіші Delete видаляємо зайві фрагменти. Працюємо доти, доки у нас не залишиться одна фігурка. Тепер можна її перейменувати, обрати колір заливання, застосувати різні ефекти. Четверта верхня рамка у нас готова. Як же зробити інші менші рамки? Просто дублюємо слайд, зменшуємо нашу рамку, відображаємо зліва направо, додаємо прямокутничок, виділяємо обидва елементи і спочатку виконуємо операцію фрагментування. Видаляємо всі зайві елементи, залишивши лише нашу рамку і частинку прямокутника. Виділяємо їх і виконуємо операцію об'єднання. Перейменовуємо як трійочку і знов-таки різні кольори і ефекти для цієї рамки. Наступні елементи – зірочка і сніжинка.
Зірочка – це просто коло, яке зафарбовано у колір тла слайда. Але до цього кола потрібно застосувати ефект анімації. Обираємо ефект колір заливання і налаштовуємо. Затримки для різних зірочок будуть різними. Також можна буде змінювати і швидкість нашого ефекту анімації. Для зірочки скористаємось бібліотекою піктограм. Зафарбуємо в білий колір і додамо світіння. До сніжинки потрібно буде застосувати два ефекти анімації. Перший – це обертання. Для різних сніжинок параметри будуть трошечки різними. Другий ефект – це виліт. Не забуваємо, що ефекти анімації у нас будуть продовжуватись до закінчення слайду. Якщо ми тепер зробимо копії і змінимо параметри ефектів, ми отримаємо ось такі цікаві ефекти. Ліхтарик, він складається взагалі із декількох різних об'єктів. Ну, спочатку група ліхтар. Це прямокутник і графічний елемент. Цей елемент можна теж знайти в бібліотеці піктограм. Залишається тільки обрати колір і різні ефекти, наприклад, тінь, світіння. Ну і тепер найцікавіше, як же оживити цей ліхтарик і примусити його світитись. Тут використовуємо кілька різних об'єктів. Перший об'єкт – це коло із градієнтним заливанням. До нього потрібно застосувати ефект анімації зміна розміру.
Обов'язково слідкуємо за тим, щоб повторення відбувалось до закінчення слайду. Подібний ефект анімації ми застосуємо і для вогника. Тільки для різних частинок параметри ефектів повинні бути різними. Ну все, тепер можна збирати всі наші елементи. Для цього розташовуємо на слайді поки що найбільші. Перший, другий, третій, четвертий в тій послідовності, як ми їх називали. Налаштуємо для них ефекти анімації. Спочатку зникнення, стандартне масштабування, потім поява, знов-таки стандартне масштабування. Для кожної рамки потрібно буде налаштувати час для цих ефектів. Знаходиться ефект в інших ефектах входу чи виходу. Ну і тепер додаємо сюди і ліхтарики, і сніжинки, і ялинки. Налаштовуємо ефекти анімації. Тепер зайві слайди можна або приховати, або видалити, і на цьому презентацію вже можна буде зберегти. Гарних вам робіт! До побачення!